І всім привіт, ребята, з вами я Сергій, і сьогодні я вам розповім, як зробити ось такий крутий ЗСУ скін в Brookhaven. Потрібно спочатку я вдіну собі ось такий скін. Не знаю, навіщо я поставив 456, ну ладно, добре. Кстати, у следующем ролике я розповім, як зробити скін козака. Потрібно ось тут написати ММ14. Чекаємо, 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 чекаємо. І ось все. Тепер шукаємо. Ось ми вдіваємо ось таке. Хочете, щоб таке було обличчя, то можна тільки без балаклави тоді, бо будуть тільки брові торчать і все. І ось отут. ММ14. Тут взагалі все по English Spanish шукається. Ось одягаємо. Потім знаходимо ось це і пишемо ММ14. Опа. Добре, запустимо. Ось вдягаємо ось це. Ну потім. Тут все по-англійськи. Ну зараз я буду тут писати по-українськи. Ось. Юй все балаклава. Ну і все, тепер шукаємо балаклаву. Вас привіт. Ось знаходимо ось таку балаклаву. Ось чому я говорив. Тому, якщо ви хочете без балаклави, чи це, ну, можна просто не міняти, тому що, ну, кратко говоря, не міняти, тому що Ось військові окуляри потрібні. І ось вдягаємо ось такі окуляри, щоб був такий результат. Потім потрібно знайти капюшон. Знову робимо англійською і пишемо ММ14. І ось і беремо ось таке. І ось капюшон у нас є. Тепер, щоб знайти обмундирування, потрібно написати ось це і взяти бронежилет ось так. Якщо у нас такого нема, то просто пишемо ММ14 Корсар, ось. Корсар ось так пишеться. АК. І ось дивимося. І ось одягаємо ось це, і тут а потім пишемо Ukraine. Зараз, якщо не. О. Та звідки це Білорусі і Унтарусі? Няхай вона. ГГ. І ось. Хочете вдягайте, хочете не вдягайте рюкзак. Ну, потрібно. Ну, щоб якщо вдіти рюкзак, то потрібно вдягати ось у цей. І ось потім. Ось тут. Знову беремо перекладачі. Синій скотч. Скотч. І розуміємо, що ми на ту там написали. Синій скотч. І ось. Ось вдягаємо ось такий ось скотч. Потім залишилось чуть-чуть. Тому беремо там, де пояс, потрібно прописати ММ14. І ось. Все, ЗСУ готово. Тому не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал і всім до зустрічі!